На масляну готуємо величезний фінський млинець, дуже смачний і дуже простий в приготуванні.
Півгодини і десерт готовий. Пропорції під відео. Об'єднуємо яйця, сіль та цукор. Перемішуємо, щоб розбити текстуру яйця. Туди вливаємо половину молока та борошно. Тісто дуже схоже на звичайні млинці. Додаємо м'яке вершкове масло, решту молока перемішуємо, готове тісто виливаємо на деко, застелене пергаментним папером, на 25 хвилин при температурі 190 градусів ставимо випікатися. Для начинки підійде будь-який улюблений крем. Я взяла домашній кисломолочний сир, цукор та жирну домашню сметану. Тим часом вже готовий корж. Дивіться, який він неймовірно красивий. До речі, він швидко осідає і добре знімається з пергаментного паперу. Мастимо кремом, додаємо улюблені фрукти. Якщо не додавати цукор в корж, то можна і солону начинку. Дуже красиво і дуже просто. Смакуйте з задоволенням!